І в продовження теми чернівецький репортер вирішив дізнатися, як часто відвідують кінотеатри українці та які кінострічки національного виробництва їх надихають, та чому це важливо.
Насправді не часто, а від початку повномасштабного вторгнення, мені здається, я була раз чи два. Думки мої тихі, мені здається, я дивилася, ну це з останнього. Так, звичайно, дивилася і, Боже, і Поводир, і дуже багато кіно, Боже, Мирослав Слабошпицький.
І я в кіно не ходжу.
На жаль, не часто. І останній раз я була в кіно, мабуть, роки 3 тому в Харкові. Я вважаю, що українське кіно класне, воно розвивається, я за ним якийсь час слідкувала.
Наразі не дуже часто, але взагалі якість українського кінематографу, і це достатньо високий рівень. І, до речі, я вважаю, що наші фільми дійсно варті світових нагород.
Взагалі, останній раз це було в неділю. Дуже важливо, щоб вітчизняний кінематограф розвивався.
Ну, слухайте, треба підтримувати, по-перше, своїх, а по-друге, останнім часом, правда, класні дуже фільми виходять.
Не часто ходжу, на жаль. Раніше було це більш привабливо, зараз такий час трохи більше сумний. Наприклад, «Щедрик», то, звичайно, і ходимо, і бачимо, і раді з того, що і такі теми в кінематографі з'являються, і якість така.
Чесно кажучи, я не пам'ятаю, коли останній раз була в кіно, тому що немає часу. Готуючись до мультитесту, ще коли було ЗНО, то нам рекомендували дивитися фільми, такі як «Ревуть воли, як ясла повні».